Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні у нас огляд дуже цікавої квартири, тому що вона із розряду бюджетних, економних і разом з тим вона з чудовим ремонтом та ще й в центрі містечка. Містечко Богородчани – одне з кращих місць Прикарпаття. Чим? Тим, що це вже близько до передгір'я Карпат, і разом з тим це близько і до Івано-Франківська – двадцять один кілометр. Квартира знаходиться на другому комфортному поверсі в центрі містечка. Вона невелика за розміром, але має дві кімнати, всі зручності, економна за комунальними платежами. Близько автовокзал, ринок місцевий, куди з'їжджаються селяни і привозять дуже гарну продукцію домашню. Також на ринку продається і інша продукція, іноземний крам, продукція, теж є такі магазини. Все це в центрі і е, зручно. Тут тобі і банк, тут тобі і супермаркети, і епіцентр, і разом з тим місто тихе, привабливе чистотою, культурою, прекрасна інфраструктура, освітні заклади, медичні заклади, державні установи, все поруч і це зручно. У містечку знайдеться і робота, тому що багато фірм, магазинів, а хороше транспортне з'єднання з іншими місцями, селами, районами дозволить знайти вам потрібну роботу і в інших місцях. Починаємо огляд квартири. Квартира невелика, на другому поверсі. Вона має свіжий ремонт і в квартирі після ремонту ще ніхто не жив. Тут дві кімнати, невеликі, але такий довгий просторий коридор. І е, приходить думка, що цей коридор можна з більшою користю використати. Як покажемо. Велика перевага цієї квартири, що кімнати не поруч, по різних сторонах коридору. Ось одна кімнатка, вона невелика, десять квадратних метрів, але цілком годиться для спальні, наприклад, батьків.
Стелі високі, це дуже приємно. Вікна металопластикові, ремонт свіжий, гарний, якісний. На підлозі лінолеум, велика батарея, квартира тепла, вона в центрі будинку, не вуглова. десять квадратних метрів. Електрика поміняна, свіжа, з зручними вимикачами, розетками. Ідемо в коридор. І ось ця стіна, яка межує з кухнею, при великому бажанні мати вітальню, може бути, це не несуча, не несуща стіна, її можна розібрати, об'єднати з коридором і зробити вітальню. І тоді це зручність загального простору є. На кухні є віконечко, все необхідне, газовий котел. Тут індивідуальне газове опалення, тобто ви можете економити. От, газовий котел при бажанні можна зробити, ну, імпортний на стіну, і тоді ще прибереться місце. От такий коридор. Тут досить багато ще місця для самого передпокою. От, і якщо от ту довгу частину об'єднати кухню з коридором, то може бути цілком пристойна вітальня. Кухня-вітальня. Ось, наприклад, як ось цей приклад на фото. Так, в другому кінці коридору вхід в другу кімнату. Вона трошки більше, дванадцять квадратних метрів. Ось він передпокій, і ми заглядаємо, дивимося в санвузол. Все необхідне є. Умивальник, шкафчик, це залишається, ванна, душ, рушникосушка, пральну машину заберуть, сказали власники. Коврові ці покриття залишаються. І Переходимо в наступну кімнату. Ще раз. Мріємо про велику кухню, якщо це комусь потрібно. Плануємо. Столярка хороша, планування досить вигідне. Хоч квартира невелика, але все необхідне є. І це друга кімната, вона трошки більша, дванадцять квадратних метрів. Це може бути або спальня ще одна, або ж вітальня може бути, так, або ж дитяча. дванадцять квадратних метрів. Все працює, дуже гарно розміщена електрика, всі вимикачі, все свіже. Велике гарне вікно, висота стель три метри, що приємно. Підлога тут, в цій кімнаті, дерев'яна, батарея велика. Квартира тепла. Є ще приміщення кладовки на сходовій, де можна зберігати міжсезонні речі, взуття чи навіть е, якусь продукцію. Це все при огляді живому. І про вартість цієї симпатичної квартири. Вона нижча, ніж в цьому ж містечку, приблизно такі ж метри. двадцять п'ять тисяч доларів. Торг присутній при живій зустрічі з власниками. Телефонуйте мені, будь ласка, телефон під відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі!